Вітаю, друзі! Сьогодні 19 червня, четвер, і ми з Діланом вдвох вирішили поїхати в буковий ліс, перевірити, чи ростуть грибочки. От такі от тут буки красиві, гарні. Це ще ми до лісу не дійшли. Микола Мар'янович ще працює в деках, екзаменує студентів, а тому серед тижня не може. Тому ми лише вдвох. Побачимо, що тут є. Цю містину ми відкрили минулого року. Відповідно, коли ходили на скелі Довбуша і побачили, що тут чудові ліси букові. І одного разу ми з Діланом осінню вже приїжджали сюди і знайшли більше 10 грибочків, але це було вже завершення сезону. Тому сьогодні також вирішили перевірити ці місця. Що знайдемо, покажемо, а не знайдемо, то погуляємось по лісу. День прекрасний, погода супер, не дуже жарко ще. Так що вперед, ми і ви з нами. Ділан, ми ще до лісу тільки прийшли, а ти вже змучився? Молодець, давай, вперед. Ну, от ми біля лісу, будемо заходити. Ну що, друзі, є перші два грибочки, це не білі. Я на радостях один вже зірвав, бо думав, що білий, він так от гарно під листям стояв. Це є потюки або синяки, хто як називає, але вони їстівні, я недавно назбирав і досить смачні. А от другий.
Такий класний. Ну, будемо надіятися, що далі будуть і білі. І ще ми знайшли одного потюка. Ну тут місце чудово. Мохи сонячні. Промені пробивають між деревами. Зараз уважно ми тут обійдемо місцину. От потюк репаний. Гарний. І буки тут просто велетні. Краса. Ну, ще знайшли ми два потюки. Молоденькі, трошки тапочки тріскають. Вологи мало, сонечко, можливо, пробивається, але тут така крона, що і не дуже сонячно. Ну, будемо пробувати, що у нас вийде. Ось такі братики. Молоденькі. Супер. Вже чотири потюки. Ну, початок є. Ліс просто чудовий. Подивіться, як гарно ходити. Листя трошки є, але відстань між деревами файна, видно добре. Ну і самі буки. І більші, і менші, цей взагалі красень. Є менші, молоденькі. А ліс просто чудовий. Пташки співають. Ділан вже набігався, наганявся. Ну, йдемо далі. Надіємось, що це не останні грибочки. Ми тільки почали збирати. Ділан собі шукає пригод.
І ще один знайшли грибочок. На жаль, не білий. Ділан щось занюхав. Також потюк, синяк, піддубень. Гарний, тверденький. Ділан, де ти бігав? Язик на бороді. Ще один їстівний гриб ми знайшли. Сироїжка. Я вже один зірвав. Ніби не червива. От. Трошки погрижена, але в цілому не червива. Вологи мало, тому треба йти нижче. Ще одні грибочки. Ми їх не беремо. Гливи. Вони вже трішки підсохли. Не, можуть бути. Запах такий чисто глив. І тут ще. Але ми їх не збираємо. Так, Ділан? Не будемо брати, хай ростуть, може хтось знайде. Щось ми походили і по верхах, по низах спустились, і це чудові місця, а білих немає. Я уявляю грибний сезон тут. Видно по людському фактору. Пляшечки, ти хоч пити? <laughs> Зараз дам чудо.
Скільки всього вказує на наявність людського фактору, значить, з урахуванням того, що красиві гарні місця і люди ходять, то відповідно грибочки тут є. Ну, будемо ще приїздити. Дивіться, який будиночок мурахи вибудували і працюють. О, їх скільки. Ділан, дивись обережно, бо тут мурахи. От так тобі дадуть жару. Краса. Обережно. І шукаємо тут грибочки. Мусять, така місцина мусить бути біленькі. Віримо? Ти віриш, Ділан? Шукай. Ми з Діланом зайшли майже до скель Довбуша. Туди не будемо йти, але от дивіться, яка краса. Частина вже звідси починається, там дорога і такі буки. Просто велич. Розійшовся на три берізки. Тут також є грибочки, ми восені збирали. Небагато, бо люди ходять. Але місця просто чудові. І тут ще один такий могутній камінь нависає. Ділан, замучився бігати по горах. Ну, що зробиш? Водички поп'єш і вперед. Ну що, друзі, завершуємо ми сьогоднішню грибалку з Діланом. Сказати, що вона вдала, мабуть, буде неправильно, бо ми не знайшли жодного білого грибочка. Чому? Ну, це питання, напевно, ніхто не розкриє. По-перше, ми не бачили, щоб хтось зрізав їх чи брав. Є потюки, є пару сироїжок, немає мухоморів, а говорять, що мухомори ростуть одночасно з білими. Ну, але ми розвідали нові місця, як для осені тут прекрасні місця грибні. Якщо буде волога, то є що збирати. Дивіться, березки, підберезовики і маслюки.
Головне, що ми гарно прогулялися, скільки там, майже 16 тисяч кроків. Супер. Ділан набігався, я подихав свіжим повітрям. Так що все в позитив, а грибочки ще будуть. Сезон лише починається. Так що підписуйтесь на канал, хто хоче бачити майбутні наші походи за грибами. Вже 21 червня Микола Мар'янович закінчує деки, і ми вже будемо стабільно нашою командою, я, він і Ділан. Ще інколи до нас приєднується Мар'ян Володимирович Лозинський, декан факультету журналістики. Якщо буде гарне літо, дощове, то ми маємо багато місць в Карпатах, де будемо їздити і показувати вам свої врожаї. Всім миру, добра, щастя, Україні перемоги. Підтримуйте Збройні Сили України. Я також займаюся волонтерством. Зараз збираємо одній із бригад, одному з підрозділів бригаді Національної гвардії кошти на автомобіль 150 тисяч. Зараз зібрали вже 130, ще трошки і будемо купляти. Хлопці захищають Україну на моїй рідній Сумщині, тому хочеться допомогти. Допомагайте, хто чим може. Воїнам потрібна підтримка. Тільки разом ми можемо перемогти. До слідуючих зустріч. До побачення.